Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні е, невеличке відео по такій темі, як білокрилка на капусті. Позаминулого року е, я знімала відео і показувала вам результати різних різних обробок капусти від білокрилки, народних методів, всіляких різноманітних ядів проти різних мошок. І досі мені люди пишуть, знову відео набирає ще переглядів. Хто не знає, я думаю, що всі, <laughs> всі в Україні знають, що таке білокрилка. Отака біда у нас уже третій рік на нашій капусті. І от ви мені, друзі, досі пишете про те, чим її можна обробляти з народних методів. Таке як нашатирний спирт, ем, чемерична настоянка, я не знаю, там якийсь оцет, ну, ну різні, різні методи, повірте, я навіть не знаю і не буду витрачати на це гроші, бо знову цього року я повелася, знову купила я тут чемеричну настоянку, Аліса, побризкала неї, витратила сто три гривні в аптеці на неї, обробила, що зранку обробила, ввечері прийшла та ж сама картина. Навіщо на це витрачати свій час, свої гроші? Можна було б купити дві пачки там чи одну того Теппекі і обробити. Наразі я вам скажу так, є три варіанти. Це <laughs> один стопроцентовий взагалі, коли у вас не буде білокрилки на капусті. Це якщо ви її не будете висаджувати. Другий варіант – це змивати її щоранку холодною водою, просто ви берете шлангу і дуже-дуже сильно, знаєте, не українське слово, обільно обливаєте цю капусту, змиваєте просто білокрилку. Ну, чи щоранку, чи через ранок, як там. І тоді її популяція зменшується за рахунок того, що вона просто топиться. Її буде набагато менше. Третій варіант, навіть чотири варіанти. Третій варіант – це коли ви обробляєте тими препаратами, які дійсно допомагають. Це Теппекі, якщо він оригінал. Цього року з'явився Темпо. Він також по ціні Теппекі навіть трошечки дорожче, там щось я дивилася, сімдесят чотири гривні, і хто пробував на, на, ну, справжній, то він допомагає. І Сілкер. Того року і цього року також. Якщо ви купите оригінальний препарат, він вам на деякий час допоможе. Не на весь час, але на деякий час. Але треба дотримуватись інструкцій. І четвертий варіант – це коли ви тільки посадили капусту, ще на ній нема білокрилки, вкрить її агроволокном. І не розкривати. Або розкрить, полить її, якщо ви поливаєте її, і зразу закрить. Тоді у вас ще може не бути її, або там мінімальна якась кількість. Все. Інших варіантів, друзі, немає.
Можете, звісно, писати, але знову витрачати на оці всі. В мене діло доходило, коли я експериментувала, я так захопилася і до чого хочеш, там такої всілякої дурні, як і доместос. Ну, ми залишилися <laughs> живі, здорові, все. А насправді ту капусту, яку я обробляла навіть і доместосом, я все одно вирвала і викинула, бо її в мене і кури поклювали, вона була вгорі там експериментальна. Ну, все одно це нічого, друзі, не діє. Ну, взагалі, я не знаю, там, що пишуть, ми все перепробували. І знову, я ж кажу, наступила на ті самі граблі. І знову купила ту настоянку і просто гроші викинула на вітер. Те ж, те ж саме, що я би обробила водою. От оцю капусту я <clears throat> обробляю з оприскувача, <coughs> вибачаюсь, просто водою. Пару днів назад я вже її обробляла, сьогодні знову оброблю її водичкою, тому що вона в'яже качанчик гарненько, ми її, ну, скоро будемо споживати і ніякими е, ядами, ну, крім можна актофіт, що в мене навіть там актофіт залишився, можна і актофітом обробити її, все. А капусту, цю капусту, друзі, що висаджувала я на зиму, зимовий варіант, і тут в мене трошки цвітної, я, звісно ж, буду обробляти препаратом вже, що, ну, цілеспрямовано на білокрилку, він призначений. Виписала в інтернеті, прийде, оброблю і буду дивитися. Надіюсь, він буде оригінальний, бо по-іншому ніяк. З водою бігати сюди я не буду, часу в мене немає, і вода у нас сюди не достає з оприскувача, ну це дуже багато роботи треба. Ну, ось так і буде. Все хотіла посадити менше-менше, але знову вийшло більше ста штучок. Ну, коли вирощуєш, друзі, свою розсаду, особливо якщо вона в тебе виходить дуже гарна, жалко ж її, цю розсаду, і хочеться її всю посадити, особливо агресор був дуже гарний в мене. Ну, тепер прийдеться трошечки поборотися із білокрилкою. Нічого страшного, все це ми переживемо. Це не дуже страшно. Неприємно, але не дуже страшно. Так що, друзі, вибирать вам, чим оброблять, але я ж кажу, все це зовсім, зовсім не актуально і воно не допомагає. Краще, я ж кажу, самий перший варіант, але тоді ви будете купувати також в магазині, оброблену цими ж самими <laughs> препаратами. Так що ось так. Всім, друзі, гарного дня. Дякую за перегляди відео, за коментарі. Пишіть, яка у вас ситуація, може в когось і нема білокрилки.